В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Ісусе, запрошую тебе і твоїх учнів до мене на обід.
Який добрий чоловік!
Добрий і щедрий.
Смачний обід!
І будинок затишний.
А ти тут що забула? Тут усі люди поважні, а ти грішниця. Геть звідси! Не чула, що я сказав?
Що вона тут робить?
Як могли її сюди впустити?
Якби цей Ісус справді був пророком, він знав би, що ця жінка найбільша грішниця у місті.
Симоне, хочу тобі щось сказати.
Слухаю, учителю.
Один чоловік позичив гроші своїм знайомим.
Ось 500 динаріїв, як ти просив.
Дякую, я обов'язково поверну.
Скільки тобі потрібно?
Якщо можеш, позич мені 50 динаріїв. Поверну.
Що ж, тримай.
Пане, прости мене, не можу я повернути тобі борг. Прости.
Гаразд, гаразд, іди з миром. Вважай, що не винен мені нічого.
Справді, дякую.
Що з тобою? Що трапилося?
Та от, не знаю, як віддати борг, нічого не маю. Що тепер буде?
Заходь, не бійся, приніс гроші.
Пане, змилуйся, не маю чим повернути борг. Прошу, змилуйся наді мною. Прости.
І чого ти так побиваєшся? Забудь про гроші. Вважай, що нічого мені не винен.
Справді? Ти найдобріший. Дякую, дякую. Як думаєте, хто з оцих двох більше любитиме того чоловіка?
Ну, я думаю, той, кому він простив більший борг.
Ти правильно думаєш. Бачиш цю жінку?
Цю грішницю? Очі б мої її не бачили.
Коли я прибув у твій дім, ти не дав мені води на ноги. Вона ж слізьми омила мені ноги і волоссям витерла. Поцілунку ти мені не дав. Вона ж не переставала цілувати мої ноги, оливою не намастив ти голови моєї. Вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Кажу тобі, прощаються їй гріхи численні, бо багато полюбила. Кому ж мало прощається, той мало любить. Прощаються тобі твої гріхи. Жінко, віра твоя спасла тебе. Іди в мирі.
Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Ту-ту! Ой, зламався. Що я тепер скажу Пампі? Це його улюблена іграшка.
Пімпі, підійди, будь ласка, до мене.
Ой, що ж робити?
Пімпі.
Ось, тримай. Я вже награвся.
Ой, що це?
Пампі, вибач, я ненавмисно. Ти мене більше не любитимеш?
Що за дурниці? Звичайно, я тебе люблю. А поїзд я його відремонтую.
Справді, ти мене любиш?
Звичайно.
Я такий радий. Давай доперу білизну.
Привіт!
Привіт, друзі! Дякуємо, що дивитеся Малюваки. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вверх і діліться зі своїми друзями. Бувайте!
Па-па!